Мій шлях, мій шлях молитвами встеляла мама, такими щирими, що плакала не раз. І я ішов, не гнівався під вітрами і не знеміг від безлічі образ. А ну, може, Надіна, може, лучше буде. Мій шлях молитвами встеляла мати, бо вірила, що є на світі Бог. Щоб я зростав щасливим і багатим, і на добробуту у серці і любов. Мій шлях молитвами встеляла ненька, здавалось, не змикалися вуста, щоби і я, як і вона рідненька, прийшов колись в спокуті до Христа. І я прийшов, натомлений з роками, постав, як є, перед його лицем. Мій шлях молитвами встеляла мама. О, як сьогодні вдячний я за це. Молитва, молитва – це пісня, молитва – це сльози, це чиста і свіжа роса на зорі. Молитва – тепло найлютіші морози, в розбурханім морі міцні якори. Молитва – це сила в безсиллі людському. Молитва – зітхання моє в низині, це мед стільниковий в стражданні гіркому, підкріплення тіла і духу в мені. Молитва – непізнана ще таємниця. Молитва – секрет, непідвладний серцям. Це повна дарами духовна криниця. Молитва – це благо, дароване нам. Молитва – це двері зачинені щільно. Розмова з Ісусом, з Ісусом один на один. Коли я до нього звертаюся вільно, коли піднімаюсь з низин до вершин.
Молитва – це битва, зусилля і воля. Молитва – добром зосередження зла. І радість велика, і щедрая доля. Амінь, алілуя, осана, хвала.